1500 глядачів. Одеські рятувальники провели навчання в цирку, одній із найскладніших будівель міста. Попри постійну участь у ліквідації наслідків реальних прильотів та вибухів, ДСНС не припиняє проводити подібні навчання 4 рази на рік. Адже, пояснюють, навички кожного рятувальника мають бути доведені до автоматизму. Кореспондентка ТСН Олена Черняєва далі.
Рятувальники мчать до цирку, де за сценарієм навчань стався вибух, і більше 10 людей опинилися заблокованими у приміщенні.
Є обрушення куполу, є загорання, ранг пожежі номер 2. За місцем виклику є постраждалі, розвідка триває.
Все на навчаннях максимально реалістично. Потерпілі курсанти Академії МВС у гримі й стогнуть на піку своїх акторських здібностей. На місці умовного вибуху кров та муляжі відірваних кінцівок. Це пояснюють організатори не заради картинки, а щоб загартувати емоції рятувальників, пригальмувати їхні хвилювання, навчити не губитися у складних ситуаціях. Адже на тренуваннях, крім досвідчених працівників, чимало новачків.
Відпрацювали з ними ситуацію, таку дуже наближену до реальності, коли пожежа, коли задимлення, коли є потерпілі, коли є загиблі. Може бути на місці будь-яка ситуація, насправді багато крові, відірвані кінцівки, кожна людина може на це реагувати по-своєму.
Для тренувань обрали один з найважчих об'єктів. Одеський цирк – будівля з високим куполом у щільній міській забудові, до якої дорога вузькими вуличками історичного середмістя.
Об'єкт має велике пожежне навантаження, там тільки відстань від манежу до куполу цирку 22 метри. Також даний об'єкт знаходиться біля житлових будинків.
Зал вміщує 1500 глядачів, щоправда, під час війни максимум 300, саме стільки місць у найближчому укритті. Знайти умовних потерпілих серед численних крісел в диму та темряві – справжнє випробування, а потім усіх треба обережно евакуювати до медиків, які оцінять стан кожного.
Найважче, мені здається, найважче мати холодний розум, тому що всім хочеться допомогти, а це, на жаль, неможливо.
Людина, яка може померти прямо здесь та зараз, вона потребує першої групи сортування, тобто її потрібно евакувати як можна швидше. Ті, хто можуть знаходитись на місці пригоди більш тривалий час, вони будуть евакуйовані другим етапом. Чорний колір – це ті особи, в яких немає потенціалу для виживання.
Є тут робота і для психологів.
Може бути шок, паніка. Ми п'ємо маленькими ковтками. Вода – це саме перший і головний спосіб заспокоєння. Також дихання. Вдих має бути менший, видих має бути довший.
Усіх потерпілих знайшли протягом 30 хвилин. До місця трагедії дісталися максимально швидко. Тож, кажуть організатори, рятувальники, поліція і медики відпрацювали злагоджено, швидко і невідмінно. Олена Черняєва, Іван Савченко, Одеса, ТСН 1+1.